Білоруський пранкер і акціоніст Владислав Бохан розіслав понад 100 шкіл Нижегородської області вимогу провести акцію на підтримку героя так званої СВО на прізвисько Крутий Уокер. Раніше йому вдалося розіслати у школи Воронезької області вимогу від місцевого відділення партії «Єдина Росія» провести патріотичну акцію «Шлем Родины», внаслідок якої російські вчителі надягли на голову шапочки із фольги. Цього разу вигаданий персонаж, герой війни в Україні, а також Сирії на прізвисько Крутий Уокер був розісланий у школи Нижегородської області. Місцеві вчителі надрукували відповідні агітаційні матеріали і провели уроки патріотичного виховання для російських дітей. Тепер із наслідками цього скандалу розбираються відповідні російські органи. Цей скандал показує, наскільки деградувала система освіти в Росії, коли російські вчителі не ставлять жодних запитань, коли їм надходять вказівки із партії «Єдина Росія», і вони готові погоджуватися з усім, будь то шапочки із фольги або прославляння неіснуючого героя так званої СВО.